Про що ж буде гра? Треба нарешті дати відповідь. А як інакше, щоб захотілося в неї пограти, треба зрозуміти, у що грати. Але я постійно вагаюся, що відповісти, розповісти про мої захмарні мрії та цілі, чи ж про те, що буде в найближчих перспективах, чи про певну складову. Якщо розповідати про все, це займе не одну годину, до того ж я не люблю говорити про те, чого ще немає. Але таки роз'яснити, яка задумка і що буде в найближчих планах, треба. Тож я розповім про те, що вже є, те, що роблю зараз, і те, що робитиму незабаром. Почнемо з того, що треба представитися. Я DuRoTi, український інді-розробник. Найбільше моє захоплення, гадаю, ви мене добре зрозумієте, це різні історії, історичні, фантастичні, фентезійні та інші. Але чим більше захоплюєшся історіями, тим складніше знайти нову, яка не просто дарує дофамін, а й навчає та збагачує. А що я зараз взагалі говорю? А веду я до того, що хочу створити не просто гру, а симуляцію, світ, який буде живим. Але до цього ще далеко. Зараз потрібно допрацювати базу та перший геймплей. Я взявся за доволі вузьку, але цікаву нішу – створити маленький стратегічний світ, де будуть лорди, які боротимуться за міста, бандити та монстри розважатимуть вас протягом більшої частини гри. А найголовніше – це власний загін, яким ви будете командувати. Команди та управління загоном будуть схожі на Mount and Blade, адже ви керуватимете лише одним героєм, а іншим даватимете накази. У вас буде точка дислокації ваших військ, табір, який потрібно буде розвивати та будувати самому. Він потрібен для збереження речей загону, з яких солдати одягатимуться, споряджуватимуться, їстимуть та отримуватимуть усе інше необхідне. Також вони будуть розташовані на території табору, а щоб перемістити їх, спочатку потрібно повернутися в табір. В свою чергу, щоб подорожувати містами та данжами, у подальшому ви зможете обирати лише кількох юнітів, це залежить від завдання та типу локації. Далі йдуть ареали та точки інтересу. Ареали – це території, на яких розташовані монстри. Вони мають власну популяцію, межі території, а деякі навіть логово та боса. Під час подорожування світом ви постійно зустрічатимете такі території монстрів, які можуть перешкоджувати вашому руху до мети. У подальшому території монстрів матимуть різні складності, а світ поділятиметься на придатні для життя ен пі сі та непридатні, але їх можна буде очистити власноруч або за допомогою найманців та авантюристів. На даному етапі світ буде відносно живим, генеруватимуться поселення, точки інтересу, ареали та держави, але вони будуть статичними, оскільки обрахування і динаміка світу займає багато часу, але це лише зараз. Також одним із головних напрямків зараз буде відкриття та подорожування світом. Більшість механік уже існує, але їх потрібно ще допрацювати. Почнемо з того, що різні ягоди, рослини та інша їжа будуть отруйними, як і в реальному світі, до речі. Навіть після кожного нового переродження, щоб щоразу ви відкривали світ по-новому. Далі йде режим подорожі, як у Battle Brothers, на глобальній карті з вашим загоном, ворогами та іншими цікавими елементами. Це вже, до речі, було.
Також є відкритий світ, у якому ви можете вільно пересуватися між чанками та локаціями. Кожен режим матиме свої відмінності. У відкритому світі ви можете спілкуватися з N P C, будувати, руйнувати та робити інше. А на глобальній карті дії будуть відрізнятися. Іншими словами, ви зможете як фармити, так і досліджувати світ, але продуктивність буде різною. Також будуть механіки, які обмежуватимуть ваші дії, час, що зрозуміло, а також очки витривалості, які треба відновлювати. Тобто ви не зможете весь день збирати ресурси та подорожувати, потрібен буде перепочинок. До того ж, читання, розмови, навчання та інші дії витрачатимуть певні ресурси. Про загін вже поговорили, про подорожі також вже поговорили. Що у нас далі? Далі йде бойова система, вона буде видозмінюватись, якщо що, а точніше деталізуватися. Бої будуть відрізнятися в часі і швидкості дії. Іншими словами, під час бою буде псевдовиброс гормонів, що відповідає за швидкість дії. Наприклад, залежно від швидкості розуму та руху вашого героя, швидкість бою буде різною, це стосується і N P C. В одному бою ви зможете випити чашку чаю, подивитися на картинки та перемогти того easy ворога, а в іншому відчути себе як лінивець проти барса. Тобто це дві механіки – швидкість N P C та ваша власна швидкість і сприйняття. Також не забувайте, що вам потрібно буде обирати навички, командувати загоном і паралельно грати в осу або щось подібне. Іншими словами, бої будуть покроково динамічними, це зроблено для того, щоб навіть не справжній бій передавав відчуття справжнього. Звісно, усе буде додатково налаштоване та допрацьоване, а те, що ви бачите зараз, навіть не є бета-версія механік. Що далі? Також я вже реалізував більшу частину життя N P C. У кожного з них є родина, діти, баланс родини та особистий баланс, хоча у когось він відсутній. Далі йдуть вид роботи, статус та події в їхньому житті. N P C можуть захворіти, поранитись, навіть загинути, хоч воно вже і реалізоване. Я не знаю, чи увімкнути загибель чи не треба. Адже тоді може вимерти більшість світу. Тобто, залежно від їхніх подій, ви можете допомогти їм, підвищити рівень відносин і відповідно завербувати їх у свій загін. Також війська будуть поділятися на два основних типи – масовка та герої. Як у Mount and Blade, це майбутній прототип системи, що відповідатиме за важливість N P C. Про це я, напевно, вже розповідав, але це було вже давно, та й неправда. Але зараз ще про N P C. У цьому відрізку гри вони будуть досить малофункціональними, на мою думку. У старости ви можете обрати завдання, а також підслухувати чутки, щоб дізнатися про події. Провідник може супроводжувати вас до інших міст. Ви також зараз можете торгувати та будувати відносини, так, небагато, але це і справді ще небагато. Нагадую, що більшість механік вже працює, наприклад, відслідкування координат головного героя, тобі активація багаття, пастки для зайців, активуються і існують лише тоді, коли вони поруч. Тобто є безліч механік, про котрі більшість не знає, але я розповідав про них і в шорцах, і у відео.
Хоча я і сам почав забувати, що і де знаходиться. Проєкт за цей рік складається з багатьох-багатьох класів, методів, рядків коду. А коли мене заносить, я починаю писати монокласи, то потім дивуюся, який же я гарний програміст. Добре, про що далі розповісти? Про прокачку, про навички і гілки розвитку, які не є взаємопов'язаними, чи про майбутню багаторівневу математику розвитку героя і відкати в навичках. Коротко кажучи, ваш герой – це просто така собі душа, одиниця, яка зберігає в собі минулий досвід, поєднується з Д Н К і довкіллям. Потім же видає нового героя, який матиме свої бажання та власні варіанти дій у певних ситуаціях. Чи треба розповідати про найгірші моменти гри? Розшарування, руйнування або крадіжку душі? Ха, мене трішки вже починає заносити, тому я й кажу, що не люблю розповідати про те, що буде. Як би там не було, ті навички, вміння, титули, параметри та інші можна буде отримати різними шляхами. Також я хочу реалізувати систему титулів, глобальні й локальні відносини, еволюцію монстрів, раси та їхні види та підвиди, віру, яка переходить у релігію та єресь, богів, які наводять суєту, які можуть вас навіть... Боже, скільки всього ще треба зробити і скільки я вже зробив. Добренько, давайте на цьому вже потихеньку закінчувати, а то в мене вже скоро піде розшарування душі. Добренько, давайте так, якщо вам цікава якась тема, я розповім про неї окремо, зокрема про механіки, управління та інші інформаційні складові. Туторіал, помічник та інші механіки також будуть, як і допрацювання візуалу, аудіо, медіа, оптимізації, структур та багато іншого, уже ближче під кінець, демки та першої альфи. Включно з редактором світу, а також інструментами для розробки та модоробки, додавати предмети, певний одяг, структури та багато іншого вже після основної частини. Чому ж так? А тому що я постійно приписую велику частину коду, а без інструментів розробника це все доволі велика робота. Я вже не говорю про глобальні алгоритми. Також щодо розміру світу, він буде у сто десять тисяч разів більшим і далі, а зберігатиметься він скоріше за всього в незалежних чанках, локаціях тощо для звуження. Відповідно, ділитиметься на кілька кластерів, які почергово завантажуватимуться з пасивної в активну пам'ять. А також механіка, про котру я вже розповідав, це видалення секцій чанків, які ви рідко відвідуєте. Оскільки світ використовує систему масштабування та зшиття, при повторному створенні певних відрізків світу він буде таким же, як і при першому створенні. Але певні секції та локації будуть зберігатися. Це там, де ви щось зробили, щоб вони стали частиною глобального світу. Їхній пріоритет буде вищим, або вони перенесуться в інші списки, часовий чи історичний. Ну що ж, мій любий друже, якщо ти додивився відео аж до цього моменту, то мені шкода, але тебе зацікавив проект. Я раджу зазирнути в Discord та Telegram, адже там є найсвіжіші новини майже в реальному часі. Тобто там є опитування, поради, а якщо коротко, там ти зможеш впливати на саму гру. А так ще в Discord є система титулів і досвіду.
яка дарує певні привілегії, включно з доступом до майбутніх закритих білдів, тестів та багато іншого. Також ще там по дрібницям мій маленький короткий Patreon. Ех, кушати ж треба. Дякую за вашу активність та зацікавленість. Якби не ви, я би вже давно б забросив проєкт. Давайте разом зробимо його чимось таким, про що б хотілося згадувати через віки. До зустрічі і всього доброго! Да, короткий Patreon. Сам себе образив, виходить. Дякую за вашу активність та зацікав... Дякую за вашу активність та... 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 Бало. Дякую за вашу активність та зацікавленість. Якщо б не ви, я б уже давно забросив. Та йди ти в сраку. Боже, це кашляє. Добре.